Собі така йду і дивлюся. І тут сидить така красунечка. Сховалася. Сьогодні дуже незвичний ранок. Це мій третій день на Маврикії. І сьогодні така була злива цілий ранок, десь приблизно з восьмої ранку до десятої години. Просто так лило, що в, в номері закритому було дуже сильно чути. Я покажу зараз, як виглядає. Ось так темненько, мокренько. І на сніданок я мусила йти з рушником, закривати собі. На Мальдівах в кожному номері були парасольки. А тут е, кажуть, що можна собі взяти парасольку на рецепцію, якщо дуже треба кудись йти і падає дощ. Ось, а, тому я зараз ще не вирішила, чи то їхати в торговий центр, чи, можливо, їхати подивитися столицю сьогодні, а оскільки сьогодні погоди немає і взагалі передають такий дощ короткотривалий на цілий день. А, чи може в зоопарк поїхати і, не знаю, а може просто піду на пляж, спробую поплавати. Напевно, вода тепла після дощу, переважно так є. А, ось, тому я ще не знаю, що буду сьогодні робити. А, тому подивимося. Знову падає дощик. А, я пішла на рецепцію, щоб мені викликали таксі, і поїду е, в Гранд Бей, е, в торговий центр, і подивлюся пляж, бо там відомий е, пляж. Ну, напевно, він буде не дуже красивий, бо сьогодні нема сонця, але може воно ще буде. <laughs> Ще надія є, але дуже сильно падає. Я приїхала на таксі, ось такому. А, чоловік сімдесят чотири, три чи чотири роки. А, дуже гарно виглядає. Каже, що він таксує п'ятдесят один рік. І так як в них таксисти, каже, не отримують пенсії, він мусить працювати е, до кінця своїх днів. А, ось в нього четверо дітей. Взагалі тут багато людей мають троє-четверо дітей. А, тому так, цікаво. Буду досліджувати зараз торговий центр. Я зайшла, тут так цікаво виглядає, тут все відкрито, тому на мене далі падає дощик. Але тут є новобудови, так багато навколо. І так як ніби павільйон, такий з кафе, все відкрито. Дуже цікаво виглядає. Туди це магазинчики, а ось сюди там є арка така зелена. Дуже цікаво. Зараз буду дивитися на магазинчики, що в них, які тут ціни. Я заплатила триста американських рупій за таксі. Їхала буквально п'ять хвилин, і це приблизно десь двісті вісімдесят гривень.
Я зайшла всередину. Ось так він виглядає всередині. І щось можна роздивитися. Хочу подивитися, які тут є магазинчики і які тут ціни. Косметика. Я зайшла в якийсь бутік. Тут щось є по акції за п'ятсот рупій. Якісь ось такі накидочки всякі цікаві. В індійському стилі. Я пішла на масаж. Тут був салон поблизу, як йшла до пляжу. І побачила, що тут ціни кращі, ніж там, де я мешкаю в готелі. Тут коштує тисяча двісті п'ятдесят рупій, то десь приблизно тисяча двісті гривень за годину. Дуже класний був масаж. Мені сподобалося. Ось так тут виглядає. І тепер йду на пляж. Може, вже дойду до пляжу. Тут є ринок. І зараз я іду, спускаюся до цього відомого пляжу на Гранд Бей. Тут якісь їхні такі будиночки, квартирки, магазинчики, міні-ринки. Я тут знайшла ось такі красоти. Дуже гарно. Навіть нема сонця, але все одно видно, що водичка така дуже бірюзова. І красива. Я вже обійшла. Там люди рибку ловлять. Ось тут треба туди йти. Десь там має бути той пляж. Тут нема де ходити. Ось тут хіба. Ось тут місцеві ловлять рибу. Я вже йшла майже півгодини е- і подивилася, що там якісь одні яхти, лодки. І одним словом, навіть нема де поплавати. За півгодини, що я йшла від торгового центру, нема де поплавати. І от е, я просто на карті ще раз подивилася і пише, що ось цей пляж є найближче тут, такий публічний, щоб реально можна було поплавати. Е, я тут десь покажу, як він тут називається. Ось, але я в шоці, щоб стільки йти і не було де поплавати, щоб це просто... І все це біля моря, ну, і це нема ніде поплавати. Півгодини ти йдеш, це просто лодки, якісь каміння, якісь люди рибу ловлять, буйки. Це шок.
Ось, я дійшла до нього. Це просто півгодини я йшла від торгового центру. Морчиком. Зараз ми подивимося, як він виглядає. Чи він був того вартий. Ось тут цей пляж. На мою думку, він дуже маленький. І нічого особливого в ньому немає. Ці дикі пляжі, які біля мого готелю, видаються значно гарнішими і такими привабливішими. Тут є храм для тих, хто сповідує індуїзм. Цікаво, чи можна туди зайти, чи ні. Може, так подивлюся.
Я сіла в їхній автобус, їду в столицю. Е, я не знаю, що чути.
Квиток на автобус, щоб заїхати в столицю Порт-Луї, коштував сорок рупій, це приблизно тридцять п'ять гривень. І їхала я в столицю а, більше години часу. <laughs> А це проїжджає публічний пляж, на який е, ходила часто.
Я приїхала в Порт-Луї, це вже а, кінцева зупинка. Я так говорю дуже як закладено, бо я захворіла два дні тому дуже сильно і два дні лежала хвора. З такою застудою, що я просто не могла піднятися з ліжка. А потім мене порятували маврикійські ліки Парвекс. Ось від них реально мені стало легше, бо нічого з того, що я мала з собою з українських ліків, мені нічого не знімало. А, ось, і е, я буду тепер говорити трошки так дивно. Я хочу відвідати е, акваріум, їхній океанаріум. Зараз подивлюся, чи мені це вийде. Може, мені йде десь хвилин десять-п'ятнадцять. Почався дощ. <laughs> Навіть не писала, що він буде. Я ще забула сказати, що я їхала годину часу, е, неподалік сіла від свого готелю і їхала годину часу. Я тут стала на якомусь ринку, ховаюся від дощу. Дощ! Подивимося, що скільки коштує. Тут капустинка сорок рупій. Якісь такі овочі дивні, цікаві, яких я навіть, я не знаю, що це таке. Це подібне на огірок, але це не огірок. Лиє, капець. Я годину їхала, була жара. Я вийшла, почалася злива. І так завжди. Ось так виглядає столиця Порт-Луї. Тут дуже багато машин, але їх багато тут всюди. Ось, і я намагаюся дійти до океанаріуму.
Я тут зайшла біля торгового центру і вже чула, що я хочу їсти. Взяла собі сочок. В руки тут помити не було де, то я мусила серветочку використати мокру. Взяла собі фреш. Він так, таке яблуко-апельсин. Е, і тут якийсь соус принесли, я не знаю. Я замовила креветки з овочами і рисом. Вже чекаю хвилин десять. Чекаємо далі. Я чекала більше п'ятнадцяти хвилин, але мені принесли ось таку красу. В принципі, виглядає симпатично. шістсот п'ятдесят рупій. Сочок, я не знаю скільки. Я прийшла в океанаріум. Е, так, один квиток коштує тисячу двісті п'ятдесят, двісті, триста майже. Е, ось це за два е, квитки. М, досить дорого, тому що це ціна для туристів. Е, для тих, хто тут мешкає, ціна значно нижча. Ось і тут так виглядає територія. Йдемо дивитися, якщо можна знімати. Це при вході такі рибки. Тут нічого нема. У, зірочки. Вау! Ось тут такі рибинки, як з мультика. І тут є такі, як з мультика. Десь рибка поплила. Ми подивимося на піранію. Я тут знайшла красуню рибочку. Для цієї камери не подобається. Ух ти, я тут знайшла таких дуже класних, красивеньких. І одна намагається подихати. Так, рибки такі звичайні, тут акул ніяких немає. Маленькі рибки такі. Цей океанаріум дуже-дуже маленький, і він взагалі не вартує тисячу триста гривень за вхід. У нас у Львові океанаріум значно більший, красивіший, є більше на що дивитися і такий більше вражає. Тут кілька таких маленькі рибочки, такі можна в Єгипті, в Чор-, Червоному морі можна з окулярами таке все побачити.
Ось так, на вихід.
Я думала, що то був вихід, але потім там був з вулиці ще раз захід, і таки побачила, що є тут акули. І цей акванаріум побудований якось так, як двома поверхами, і можна було дивитися з першого і другого поверху. Виявляється, акули таки є.
Поки я йду, йду довгою доріжкою до парку черепах, розповім вам трішки про Маврикій. Я вже тут майже тиждень і е, розкажу про плюси та мінуси, а також про цю невеличку острівну країну. Отож, тут мешкає лише трохи більше мільйона людей, і е, в них англійська мова є офіційною, а, на рівні з французькою і креолі. А, взагалі, населення складає більша частина – це іммігранти з Індії, тому тут дуже багато індійських товарів, каналів, і е, також е, вони сповідують здебільшого е, тут індуїзм. Ось, я вже бачила кілька їхніх цікавих храмів, і їхала я сюди автобусом колоритно. Е, що ще можу розповісти про країну? Країна дуже цікава, тепла. І що тут такого ще цікавого є? З недоліків. Те, що тут немає де ходити, тут немає доріжок а, пішохідних, і, по суті, люди бігають і ходять по дорозі. Ось, а з плюсів те, що тут дуже тепло, іноді навіть за дуже тепло. А, переважно тут двадцять дев'ять тридцять градусів було. Іноді може прокрапати дощик, такий короткотривалий. Але воно не заважає здебільшого. Я прийшла і дійшла, і побачила таку гігантську, гігантську черепашку. Зараз я спробую її зблизити. Мені здається, їй дуже душно. Ну, не фокусує. Їй дуже душно, і вона там п'є водичку. Я ще трьох знайшла, вони всі в водичці, тому що сьогодні дуже жаркий день. І їм нема чим дихати, певно, вже. Вони гігантуси. Я їду з вітерцем. Двері відчинилися. І отак ми катаємося.
На пляжі у них тут є їжа. Я зараз покажу, я замовила такі креветки смажені. Ось там вони їх готують. Дають тобі меню. Я замовила креветки смажені і е, це в нас паста. У-у, з креветочками. Цікаво, яка вона. Зараз ми будемо випробовувати.